Всім дай Боже, кавалерка! Слава Україні!
Героям слава!
Пацани, ви того до мене приїхали вишні рвати?
Що? Ну та ти мудра людина, не кличе хлопів рвати вішні після дощу, коли тут можна ще добре стов дерева. То я старий мій ластик по камікадзе.
По опиті, пацани.
На опіті, а ви стали в обиджу, один стоїть на драбинці, вище пупчину достає, другий ззаду вже бамбук курить, а третій пише.
Кавалерочка, дивіться, як ми рвемо тут у нас вишні. Включилися трошки для вас. Бо в мене є 4 вишні, подзвонив до Лілька, щоб він мені поміг зірвати, бо я буду сам дуже довго рвав. То буде якісь компоти, певно.
Хоч настоянки зроби, наш місці компоту. У вас три людини живе в хаті, по компоту треба сослойків. Ще я в себе не вірив, вже по людях хожу рвати.
Я те заплачу.
Та мені треба твої гроші.
Андрюха, груба пуцька, диви, яку воно вже сраку виїло.
Бо він мовчить, йому не можна говорити, бо його запугали. Казали, хоч слово скажеш, ми ти бошку відірвемо. Та я знаю, хто якийсь бандити.
Та?
Я не буду говорити, бо ще мене де хапану знає. Але він тепер заміж не мог.
Хочеш прикол, Лілько?
Що?
Дивись, які там ладні вишні. Лілько, і що ти думаєш, маленька то все вирвем чи ні?
Що ти хочеш? Ну та як ви стоїте робите, ну то ми нікого того і то одно не скінчимо.
От твій батя Ленін за таке дерево за годину збирав, блядь.
Та Ленін валив, бо він йшов сам без помічників, щоб йому не мішали. Він на вишню заліз, півгодини, година вишні нема.
Та?
Я вже все на базарі продавав, касу за рублів, а ви що халуї? Не годні нарвати, щоб компоту накрутити.
Ластівки, ластівки, ластівки. Черешні, черешні, черешні.
Пів ще займає.
М? М?
Файні, файні вийшли.
Пані? Дивіться, кавалерочка, зібрав майже ціле відро. Там що жінка допомагає збоку збирати. Лілько, а ти ненька на тиму? На слоніку приїхав?
Що-що?
На слоніку приїхав?
Ну, як ну, о, дозволи, я поле їхав.
Ти тепер блатний. Та?
Та я ж пів вже не. А п'яна там, і трасу не їхав, бо там гайці їздять. Та я через поле на пустець давали.
Чи що пив?
Там чи що, просто так, це взяв і випив. Тяжкий робочий день.
Пана.
А що їв не то, рачку дістав, мусив 100 грам випити, солю закусити. Рибним прийшло.
Прийшло?
А як? Ще вечором треба повторити. А.
Які вишні ладні, кавалерочка. А ну, то молодіж, проголосуйте, чи ви вже назбирали вишні чи ні? На закрутки всякі, на продаж, на то все, ні?
На закрутки, на які настоянки, вино.
Та.
А як ти ті мармуляду.
Ну. Дивіться, молодіж, та я з Лільком вже на самому чубку.
Та то йо-йо, давай, бо я вже віще.
Ти ще не боїш?
А я висотник.
Ти висотник?
Я вже трохи ноги трусять.
Дивіться, яка там висота, молодіж.
Якби впав, то би вже зразу чотири дошки прибили, та в річку кинули.
Зразу жмур?
Може, спливуть.
Хто би там до тебе йшов на той похорон, ні?
Та що ти, ну, та до мене пів України прийшло, йолопи. Ну, агрономи кілько є. Я знаю, що ви б навіть без сльозу скупу не пустили за мене. Ну, то такі ви колеги, то я ще зараз звертаю і їду додому.
Та ні, ми б плакали, точно.
Так. І мій тебе плакав? Він не кохає, він би плакав.
Ти не чув назад? Він на мене в око кинув.
Та?
Так. То чоловік вже не хоче, а хоче діда, щоб дід йому моцно під хвіст дав. І знаєш, що старий воїн, як запердолив?
Старий воїн, то є добрий воїн. Та?
Ну, 100%. Я йому якби дав, то він би...
Головне, щоб з трусами обійшли на до тебе.
Ні, я йому казав, якщо хочеш, то я ти скажу, коли я буду пив цілий день воду, щоб не було ти його чоколядки, знаєш, якусь клізмочку фельдшер би ти зробив, та й тоді на вечір можна.
Робота йде повним ходом, пацани. Кавалерка, дивіться, ціле відро, ціле відерко. Але будуть закрутки файні, ні, Лільку? Прийде.
Так, будеш що крутити, фотки, так?
Ні, вино теж треба буде щось зробити. Ти вмієш то, ні?
Зроби таку, як галеретка, щоб була п'яна вишня, вмієш то робити чи ні?
Та, я вмію.
А жінка...
Жінка вміє, що ні?
Точно?
Напевно. Чекай, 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 зараз.
Та бля, та не треба, натурі.
Боягузити. Лілько то з тобою гора, а він ось дивиться, чи я часом до нього не підходжу.
То візьми ковпалю, як дай йому по хребті, щоб глазом.
Ну не факт добре.
Ну, та стій, та стій, та стій, та давай.
Та ні, та натурі не кидай, та не кидай на...
Та давай.
І так нема де тікнути.
Ще трохи, молодь, ще трохи вже одна буде зірвана.
І буде квітка.
Яка квітка? Купа треба рвати.
Та ти хоч нині три вписати?
Ну всі зразу, бо я тебе потім не злаплю. Я тебе потім... Я, Лілько, повидів, що ти маєш господарку, то я си того помало починаю заводити теж. Маю пару качок.
Що купував? Качки!
Що?
Та це треба було гуси купити, качки воно купити, знаєш, що качки було, блядь.
Гуси що, ні?
Дурню, я раз купив качки, більше не хочу.
Не?
А що, то вони завжди хочуть води, хочуть таляпи. А подвір'я що?
Молодіж, а ви маєте качки? Ну то проголосуйте, будь ласка, мені і скажіть.
Ну писиво бройлери і м'ясо, і качок йому треба. Ще один, господар ще не що. Ти сі за тим дивиш?
Ну то я ще си бройлери куплю.
Бройлери, ти сі за тим дивиш?
Кину зрання їсти, вони си пасуть.
А почистити від гімен будеш жити, що в гімнах що житті.
Дивись, та ти си ближче підсунь.
Я все зверху хочу дістати.
Ближче си підсунь.
Я зараз дід.
А ну давай.
Не вчить, я знаю як. Що там? Та не кидайся.
Ти мене тримаєш чи ні?
Тримаю. О, кавалерка дала саме відповідальне мені Назара тримати.
Бо я на самій вищій точці.
Ти не лізь далі.
Добре. Ти мене головне тримай.
Добре.
Зараз скинь штани сі всрай.
Ти там рот закрий.
Кавалерка, тепер, певно, мемчики підуть по тіктоці, ні? З його попкою. В какульках. <laughs> Ой, так.
Але то ще треба так обістрати.
Ну ти чекай, по виді слоніка їде, я сам би ся чуть не обісрав.
Ну та ти чудя, а в нього то я за ним замітив не перший раз такий косяк. Що він любить попускати. Вже було, було, ні.
Ну що зробиш, він ще малий.
Та ще малий ще боїть, знаєш, то срака не тримає.
Ну.
Він ще просто не всирав в чужих руках. Ти сі
Вже сі, певно, всирав. Молодіж, перейшли на нову вишню, дивіться, скільки вишень. Гілки аж всі гнуть.